Струнко.
Головний суддя, команди з 11 районів трьох міст та команда Хмельницького обласного центру туризму до урочистого відкриття обласний збір змагань юних рятувальників «Школа безпеки» вишикувано.
Команди вільно. Право підняти прапор дається командам від міста Кам'янця-Подільського та Шепетівського району. Прапор змагань підняти.
Дорогі друзі, дуже приємно, що, незважаючи на обставини, які є сьогодні в країні, ми змогли зібратися на нашій традиційній гостинній чемеровецькій землі, щоб провести дев'ятий обласний збір змагання юних рятувальників, показати свої досягнення, які ви на протязі року, на протязі своєї праці в цьому минулому своєму робочому році, які результати ви маєте, і на цих змаганнях ви їх покажете.
Засоби захисту вдягнути. Гази.
Показуємо, показуємо, даже я даю пробний забіг, даже на тренировку.
А, одірвалося.
Давай, а хто пришивав?
На одній, на одній давай.
Граба не брати. Що брати? Гіляки. Він не свіжі гіляки.
Влад, позасібай все.
Добре.
Юра, бистріше.
Часу мало, команд багато. Де що, га?
Короче, йдіть пийте чай. Бо команда обід, після обіду казали, що багато було, щоб не було там, щоб не чекали дуже довго. Хочете зараз от свободу?
Хто вдівся, поможіть товаришу.
Це вже на час боїшся?
Так.
Чудово. Чудово. Що таке? Влад, що ти придумав?
Ну, вони команда, допомагають один одному.
Не мішай, не мішай, не мішай, він в курсі діла.
Він знає, що він робить.
Давай, підбігай сюди. Чекай. Все, побігай.
Взялися за кожний за свою ручку, кожен за
Куда, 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 куда? На штани. Стали, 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 стали. Стали в лінію. В лінію стали, в лінію. Быстро, быстро, быстро.
Добре, добре, добре.
Все, час.
2:37. Так. Ну все, потрошки знімаєте. Собі подавайте команду.
Так, напоминаю, штрафні бали тут. Поможи розстібнути. Юра, поможи розстібнути.
Ні, тут кожен за себе.
Поможи розстібнути.
Бо може ще пошкодити.
Все, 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 там розстібнуто. Там розстібнуто. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Не чіпай її.
А там де не всі волоси вирвало.
Нормально, нормально, нормально. Сама, сама, сама. Помаленьку все.
Акуратно, Галя. Не чіпай її.
Вона зараз не пораниться.
Нічого, впаде, не дуже больно.
Хоп.
Дай.
Все, Після фінішу захисний одяг не знімаємо. Не знімаємо, подивились на мене, всі повернулись до мене лицем. Так, ну,
Треба нажати ще. Нажимаємо клавішу, так? Хорошо. А що на рахунок вдиху, видиху? Що ми говоримо?
Перед початком гасіння пожежі потрібно вдихнути і
Затримати дихання. Хорошо. Що можна гасити цим вогнем?
Можна гасити тверді речовини, потім рідини і газ.
Горючі рідини, наприклад.
Ну, бензин
Так. І ще що?
і газ.
І газ.
Ні-ні, в складі команди ти теж.
А я біжу, потім лягаю?
Да, прибігаєш і сюди лагаєш. Поки всі не прибігли, не закінчили кидати, зносимо їх крути. Немає витягу. А якщо течії немає?
Ну, тим більше ти хитаєшся. Все, вискочила, раз, і кинула. І побігла. Все, на старт.
Чекайте.
Мені страшно.
Значить, увага. Ви знаєте, що це по часу йде, да? Но чим медленніше ви тут зробите, тим менше заробите штрафних балів.
Ні, ти.
Но бажано робити швидко.
І без штрафу.
Бистро і без штрафу.
Так що, Юра, бігом, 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 ти теж Ярослав. Давай. Давай, Юра, давай.
Тихо, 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 не гони, не гони, не гони.
Давай, Галя. Став. Вже не 20. Щось там фотографирує чи не фотографирує?
Зараз оператор все знімає. Раз.
Давай, Галя.
Юра, бігом!
Не спіши, не спіши, не спіши.
Ярослав, давай доганяй, Юра.
За бревно лови. Один.
Ярослав, ти вже маєш бути там, давай кидати в цю бревно.
Та яке там, що ти мене дергаєш?
Все, пішов з тим палкою.
Все, пішов. Хорошо, хорошо, Слава.
Давай йди. Вперед. Побігла.
Не крутив довго. Отлично.
Все, Ванечка.
А другий раз землю.
Ти цілься туди, я попадеш туди. Землі чекай.
Підходьте далі.
Ти, Артем, попробуй це кольцо кинути.
Чуть легше.
Ну я попав.
Витягуй. Отлично. Так, обережно. Зняли на землю.
На землю, поставте мене.
Все, і працюйте, ноші заберіть.
А мене Мене того року на будяки положили, чи поза там того.
Я вибираю набраний мул. Кладу на спину, на живіт, натискаю 2-3 рази, щоб вийшла лишня вода. Кладу знову на спину. Шукаю сонячне сплетіння, два пальці прикладаю, роблю 30 вдохів, два вдохи. Перша допомога нам.
5 секунд до старту.
4, 3, 2.
Старт!
Що таке?
Паша, в тебе мотузок, біжи. Я зараз керую, Паша перший лізе. І починаю орієнтуватися по карті. Паша приліз, з груді витягнув і переклав назад, чіпив на навесну. І ми перетягнемо туди.
Де супровід, Серег?
Що, Паш, що? Буде враховано. Так?
Давайте всі, то це ж.
Давай, Віка!
А можна їй допомогти? Ну або якщо я тако і її зняти, наприклад.
Андрій, скільки проходить учасників для зарахування?
Два.
Два.
Давай, Віка, блядь!
Давай, ножками, ножками, Паша, допоможеш.
Ну, факт тому, що нас нас не хвилює, ми просто ставимо кількість учасників.
Подай їй руку, Паша. Давай, давай Пашу руку долізеш.
Давай, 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 мала.
Давай, Вік, тягни її, Паш, тягни!
За що?
Відсутність самостраховки. Який номер? 602.
Віка,
Вікусь, давай.
Вусом стібнися!
Сюди сюди, сюди, в цей.
Та її, йо! Та поможи, Павлік, вусом стібни!
Ні, все, все. А ви можете сказати, скільки ще?
Скільки ще в них?
Давай запустуй 5 хвилин.
Ще 5 хвилин, давайте ще може двох. Ще не встигнемо.
Давай, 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 давай.
А що це? То нехай трохи часу набере. Швидше! Саша, давай на п'ятій і погнав. Давай, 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 ногами, ногами, ногами. Красавчик.
Ну, самостраховки є.
Відсутність
Бля, та що ви, та ж вусом ще встіпляєте?
607.
Сань, дай вуса. Підтягни ще ближче до самого краю.
Є?
Є. Лазь.
Чекай, чекай.
Давай я тобі быстріше прилізу.
Писать.
Та по якому ви залазите на той мотузок?
Є.
Давай, Саньок, Саньок, виступай з груді.
Дивись, не кинь, не.
Саньок, давай.
Жовтий?
Це я.
Хто бере?
Що це не наше?
Давай, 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 Люся, давай.
Окей, давай.
Погнали!
Та ж почекайте, Віка, забери карту, не встиг.
Давай, так.
Дивіться, нічого не забудьте.
Все, добре, давай тягай Паша.
Погнали.
Третій варіант, стой сторону. Третій варіант, це десантна? Да. Да, так. Скільки там стоїть? У нас 1,5 хвилини до початку роботи на етапі.
Галімо дуже. Ні, не дуже, нормально.
Да. Це ти навантаж, дебіл. Да. Ваня, підніми низ.
Давай, давай, зараз.
Підніми її низ.
Як я її підніму?
А тут можна, да? Можна, тут можна. Головний суддя. Суддя етапу. Можна, тут десантно.
Та не треба коли.
Ігор, я мушу так. Не хватить?
Марічку пускайте зараз.
Не хватить, хватить.
Давай.
Не хватить.
Давай.
Давай мені. Добре, добре. Ні, ти не
Не відчіпляйся. Давай ближче.
Знімати. Не чіпляйся, не чіпляйся.
Чіпляй супровід, бігом.
Вещи, давайте, давайте. Маленько.
Стой так довго!
Маленько вже закріп.
Марічка, нема часу ноги переставляти.
Давай, давай, не переживай.
Не спіши.
18:02, заступ за 17:02, заступ.
17. І чистоту.
За лінію цю червону.
Все, я поїхав.
Давай, пішов.
Настя!
Давай. Оля, ні за що не впиратися, тільки за це дерево, зрозуміло?
Дьорсом взяв.
Ти здьор, що я взяв, давай.
Взяли ми, взяли!
Вже що? Ти йдеш переді мною,
Право переступи.
А що, не навантажує? Ні. Все, я її не навантажу. Стоп. Я буду тебе.
Я що вас вісім?
Да, мені файно зробили. Добре, лізь, лізь, чіпляйся, лізь.
Я розумію, що ти мені за дюльфер мстиш, а це ти не ти мов би.
Другий хто?
Не тягни.
Допоміжна для першого на підйомі і ППС Вовка.
Добре.
Давай, Вань.
Я можна назад вертатися?
Ну, якщо він зайшов вже, ну, наскільки я пам'ятаю, що це нельзя обратно. Якщо він вже учасник зайшов за лінію фінішу, то він не може обратно вернутися.
На нараді казали, що можна.
Я не пам'ятаю, це на якихось змаганнях було таке.
Ну, це говорено, Максим, умовами змагань. А у нас це
Це ж не принципово. А карабін ми лишили, так, там?
Ні, ні, все нормально.
Ні, зробили все.
Муфти я не муфтую. Запрямляємо пусть.
Вільно!
От,
Нормально. Пепсі-кола!
Все, давай, витягуй!
Шоколадка!
Я понял, я понял.
А з бухтою можна?
Це вон там.
Не можна! Бог ти вчепити!
Я думаю, ви будете не проти.
Загальне третє місце в обласному зборі змагання «Школа безпеки» кубком, медалями, грамотами Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області нагороджується команда ОЦТКОМ.
Тренер і вся команда. Капітан команди. Капітан. Команда.
Друге місце в обласному зборі змагання «Школа безпеки» нагороджується команда міста Славута. Загальне перше місце в обласному зборі змагання «Школа безпеки» нагороджується команда Шепетівського району.
Давайте посередині.
Бачите, вроді на призах, на етапах команди не було в призерах. А вони йшли якраз по п'ятам і в загальному вийшли молодці. Так що кубок ваш, вітаю. Капітан.
Все, дивимося сюди.
Давай. Струнко.